Центр довгострокового перебування переселенців в одному з гуртожитків Дніпра. Тут одночасно можуть розміститися до 56 осіб. Це родини з дітьми. У шелтері є 17 спальних кімнат, 10 санвузлів, 2 кухні, 2 їдальні та зони відпочинку.
Станом на сьогодні на нашому центрі довгострокового проживання ВПО проживає до 50 осіб. Для їх комфорту ми інтегруємо на наш центр широкий перелік послуг. Це юридична підтримка, психологічна підтримка, допомога з працевлаштуванням, хоча важливо зазначити, що всі працездатні мешканці нашого центру вже працюють, а також допомога з харчуванням. За рахунок підтримки організації «Восток СОС» ми залучили грант від уряду Японії. І за рахунок цього півроку наші мешканці харчуються сніданками і вечерями.
Проект реалізовується Українською студентською лігою за фінансової підтримки IT-компанії Fiverr. Також залучаються гранти від міжнародних гуманітарних організацій. Допомогла і міська влада Дніпра.
Дуже гарно, все обладнано, все необхідне є. Кухні, кімнати, все чисто. Додатково є вода, все, що необхідно для проживання. Ми допомагаємо транспортом, якщо треба, то прибираємо, допомагаємо прибиратися. Все інше – це вже їх справа.
На другому поверсі проходить ремонт. Там зможуть розмістити ще 24 людини.
У нас взагалі в сховищі є три вихіди, такі, які йдуть на вулицю, але це ще є додатковий, це евакуаційний, це вже на крайній випадок, якщо щось там десь завалило, то тоді ще є отакий варіант.
Ще одна локація, яку перевірив черговий по місту – укриття. Воно знаходиться у школі номер 89. Сховище оснащене всім необхідним і може вмістити до 600 осіб.
Головне, що є стабільне світло, запаси питної води, продовжувачі, є окремі кімнати для мам з дітьми, є працюючі вбиральні.
Укриття працює 24 на 7. Тут готові цілодобово приймати людей під час повітряної тривоги.